Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Сьогодні ми будемо з вами розбирати, як робити кошик із осінніх листочків на основі ємкості із пап'є-маше. Зразок його ви бачите на екрані. Він у нас тут заповнений жолудями, а ось до шишечками. А ось отакий він у нас має вийти. Щоб виготовляти такий кошик, нам потрібні листочки з дерев. Для цього ми в парку назбираємо осіннє листя різних кольорів. Його треба покласти у книжку, перекладаючи поміж сторінок, і залишити для просушки на деякий час. Кошик основу ми будемо виготовляти в техніці пап'є-маше. Пап'є-маше в перекладі з французької означає жований папір. Пап'є-маше має широке застосування. Його використовують зазвичай для виготовлення масок, іграшок, сувенірів тощо. Для виготовлення кошика основи нам потрібен газетний папір або серветки. Папір краще брати двох кольорів для зручності відрізняти наклеюваний шар один за другим по кольору. Також треба нам клей ПВА будівельний, кулька, основа для кошика, пензлик, щоб наносити клей, і ємкість для клею, де ми змішуємо клей з водою. Отож, починаємо. Спочатку нам потрібно підготувати газети, розірвати їх на дрібні маленькі кусочки, шматочки. Далі надуваємо кульку і кладемо її у мисочку, щоб вона міцно держалася. Змішуємо клей ПВА і воду. І тепер беремо шматочки нашого паперу, наклеїмо на кульку поступово, зверху донизу. Коли заклеїли одним, скажімо, кольоровим, тепер зверху наклеїмо шар білого паперу.
Вот так. І знов кольоровий доклеїмо і білий. Отак декілька шарів ми наклеїли. Тепер нам треба залишити для просихання на деякий час, ну, на добу, скажімо, і продовжимо робити. Отже, приступайте, роботу виконуйте акуратно, не поспішаючи. Якщо у вас є запитання, ви можете мені їх написати у Вайбері або зателефонувати. Удачі вам!